До вашої уваги ексклюзивна пропозиція для романтиків, любителів спокою та природи. Нарешті знайшовся будинок без сусідів у Карпатах. Відповідно, тут немає інших благ цивілізації, електропостачання та доброї дороги, хоча альтернативи, звісно, є. Отож, будинок з дерева майже зі столітньою історією, у доброму на свій вік стані. Стандартна архітектура – ганок, коридор, кухня, вітальня та комора. Дах не протікає, тільки потрібно обшити комин. Мур із каменю високий, підвалини міцні. Вікна дерев'яні нові і грати металеві на вікнах і дверях. У дворі криниця, мурована каменем, запас води достатній. Є діючі печі та елементарні предмети побуту. Потрібен гігієнічний ремонт. Зайві пожитки, звичайно, можна забрати. На приватизованій прибудинковій території площі 0,25 гектара є родючі фруктові дерева, горіхи. Також навколо ростуть молоді смереки, що додають атмосфери ділянці. Додатково у користуванні є 0,34 гектара сільськогосподарських угідь у спільній огорожі. Від центру села Банилів Підгірний 5 кілометрів, хутору Плай. Від траси веде дорога гравійна, решту шляху майже 1,5 кілометра глиняно-піщана. У суху погоду вийде легковик, у негоду потрібен хист і відповідний для бездоріжжя транспорт. Тут незанедбані території, скрізь побутує сільськогосподарська діяльність. Навколишні землі обробляють орендатори, сіють і збирають зернові культури. Поряд листяно-хвойний ліс. До школи, садка і так далі не близько. Це варіант для усамітнення на природі. І такий цікавий, до речі, що складно знайти. До слова, село Банилів Підгірний знаходиться за 25 км від міста Сторожинець і 46 км від міста Чернівці. Є автобусне сполучення до зупинки транспорту орієнтовно 3 км. Обов'язково звертайтеся, якщо розумієте особливості життя в горах і готові господарювати на значних земельних наділах задля власного добробуту. Торг з господарями на місці. Зараз ціна будинку складає всього 50 тисяч гривень.